Чорноморського, то що він, крім того, що був казаком, він ще Потьомкіним ходив на турок. І там його признали старшим офіцером, це дуже, дуже велике звання було на морі. Вів запоріжців на штурм фортеці. Відставки він оселився тут і пристав 1783 року.
83, да.
Сава Самодрига. По деяким транскрипціям Сава Цеподриба. Ну, це не важно. Головне, що він був людиною визначною. Ходять і такі легенди, що десь у трьох льохах він від цариці сховав скарби. І оце в трьох льохах дуже багато в 19, 18, 19 сторіччі шукали ці льохи. Так ніхто не знайшов, або, може, в когось хватило клепки знайти та не кричать про це. Ми цього не знаємо. Ну, взагалі, цікава людина. Тут десь поблизості був похований його побратим Шам, але могила Шама не сохранилася. А це могила Самодриги, вона пережила ці всі віки. І от у нас 21 сторіччя. Ми вшановуємо цю людину. Оцей такий цінний камінь виточив з нього хреста православного, православному воїну. Він тут лежить.
До речі, друзі, дивіться, могила, слава нашим козакам, які трошки підтримують. Але ж дивіться, все одно я вважаю, що такі здобутки історичні, вони повинні бути зовсім в іншому стані. А це потребує допомоги підприємців, потребує допомоги донаторської різної. І наша мета — відродження всіх цих наших козацьких здобуток і, перш за все, вшанування пам'яті наших козацьких отаманів. От, тому ми до цього будемо прикладати наші зусилля. І хто дивиться, хто бажає, будь ласка, пишіть, хто бажає допомогти. Да? Будемо об'єднувати наші зусилля для того, щоб відроджувати нашу українську спадщину, нашу козацьку спадщину. Отак. Правильно?
Честь маю. Хорошо тут, да?
Чудово.
Ми підемо далі.
Ми отак флаг вішали чи правильно?
Давай не будемо трогати. Люди поцепили отак.
Не будемо, мене просто згадують.
Отак.
Тож ми чіпляли, думаю, хтось перечіпив.
Це ми чіпляли. Знаєш, тут уборки кожен рік робляться і все одно воно заростає, заростає. Я вже навіть взяв мотокосу з цепами. Тут вибивали до землі. Тут хотіли свого часу. Тут хотіли свого часу. Востокгок хотів розробляти гранітний кар'єр, і люди не дали. Просто вийшли і не дали. Олігархи, поліція не дали люди і все. Тому ми можемо милуватися цим гранітними скелями.
І зараз подивимося. Подивимося наверх.
Так, знаходимося на місці сили, бачите? Так що хто прихильник козацького ретриту, ось тут, будь ласка, можете приїжджати. Дивіться, яка краса.
Ця земля не знає, що таке плуг, що таке обробка. Це невеликий шматочок нетронутого степу, реліктового українського.
Значить, знаходимося на реліктовому нетронутому степу.
Цапля біла, цапля сіра, лебідь, і все тут живе, і все тут люди.
Яка гарна природа на нашій Україні. Тут козаки.
Уже підперли фермери сюди під саме це. Я кажу, ребята, якщо ви справжні фермери, ви дійсно думаєте про цю землю, не розпахуйте овраги, оці всі буєраки, таке все. Тут збирається вода. Це наше єдине джерело життя. Бог нам дав два гази, кисень і вуглець. І H2, що таке H2O? Це вода, це основа нашого життя. Якщо це все це порозпахувати, все це запахати, води не буде. Воно все піде в землю і краями. А от річка, яка Інгулець. А громадніший мегаполіс Кривий Ріг питається це тільки благодаря цій річці.
Не подивився, зараз я веду стрім, брат, трошки пізніше.
Яка сила, да? Це не Дніпро, ну, це Інгулець.
Я зараз біля Кривого Рогу.
Була така колись книжка свого часу. Називалася вона «Русь изначальная». Вона написана на російській мові. Ну, це тому, що автор просто хотів, щоб його іздали. І в радянській владі його не іздали. Оце іменно міждуріччя Інгула і Інгульця, отут і зароджувалась наша земля. Міждуріччя Інгула і Інгульця.
Так, і ще раз, будь ласка, зараз буде ефір. І ще раз, будь ласка, брате, повтори те, що ти говорив.
Це моє наукове таке мнення. Воно не просто так на голому ентузіазмі. Я багато читав.
На знаннях, на відчуттях, на.
Це на відчуттях і на цих містах цих сили. Саме між Інгулом і Інгульцем і зароджувалась Русь.
Угу.
А вже потім вона стала київською. В цих степах бродили сармати, половці, кого тільки не було. Тому ми всі, ми були протослав'яни.
Орія, руси, гуни. Так.
І оце ми отаке вийшло. Тому українці такі незалежні, такі степні, такі дикі, такі. У нас сила, енергія йде від нашої землі. Тому ми повинні повернути собі цю землю. Козаки повинні повернути собі цю землю. Її зараз у нас немає. Оце тільки залишились такі маленькі анклави, типу цього інгулецького степу, цього заказника. А я хочу, щоб інгулецьким степом стало все. Допоможи нам, Господи.
Не вийде.
Не могла людина не вивісити державний прапор в такому місці. Одна людина живе на фронті. Ну, це я
Да, тут така реліктова рослинність.
А як тут дихається, да? В мене міжреберна невралгія не дозволяє дихнути, як я хочу. Ще вдихнув, воно просто не дає. Цей камінь лежав тут мільйон років тому. І так і лежить. Хай він тут і лежить.
Все, бачите, прикасаюсь до камню, якому мільйон років. Уявляєте?
Мільйон.
А, мільйони.
У нас є скелі 4,5 мільярда її років. Скільки землі?
О, отож.
Це називається скелі Мокра. Виход, прям залізна руда, можна молотком бити по ній. І дзвон стоїть.
От так от.
Скелі Мокра.
От на таких ми сьогодні знаходимося місцях сили.
Які?
Лазив вниз, то все осипається сильно, лучше не стоїть. Бо ми всі так якось так чорно повиматували.
Це окам'янілі дерева.
Угу.
Оце виход.
Ти сторонник цієї теорії?
Ні, це не теорія.
Кремнієвої.
Ти можеш подивитися, там, я навіть так тобі впевнено скажу, на Донецьк, на Клебан-Бику багато таких окам'янілих дерев. Якщо їх там подивитися, то там видно.
Ну, там ще більш глухе місце, там лебедів багато воно.
Там лебеді, да?
Туди зібралися.
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Воно ж плавають теж тож.
Ну, там от між
Ну, це тут більш сміливі, а там воно десь.
оці ось бухточки трохи, там вони навіть прилітали, я коли піднімався, бачив.
Угу.
Оце тут скелі так ідуть, і ідуть, ідуть до Кривого Рога. Так виходить, що сама річка Інгулець в такому жолобі гранітному вона знаходиться.
Угу.
Оце він і називається український щит. Український геологічний щит. Україна знаходиться на щиті.
Угу.
Це фізичний факт і науковий факт.
Угу.
Ну, не треба, щоб вона лежала в виді трупа на скелі. Я недавно, вчора, один таку інтересну статейку, це ж подивився ваш, потім туди-сюди, і думав, подивлюся на морський старт. Мені зацікавило, що ж Южмаш, вони там нічого не роблять. Потім оце «Зеніт» 35Л, по-моєму, ракета «Зеніт».
Угу.
А вона є. Та не то, що по Москві, її в космос можна відправити. У нас є чим ударити по Москві. Получше всякого орешника, це нова ракета сравнительно. Це южмашевська розробка. Тобто ми мало що знаємо. Тільки зміниться політичне керівництво.
Політичне керівництво.
Один залп по Красній площаді. І це, як казав Дон,
І ми там жовто-блакитний виставляємо, да?
як казав этот самий, не Дон Корлеоне, а реальна людина.
Правильно?
Мафіозі, короче, сказав таку річ.
Тобто наша людина.
Куля, яка втрапила навіть у сраку, багато чого міняє в голові.
Конечно.
<laughs> Навіть в сраку, коли попала куля, вона багато що змінить у мізках.
Отож. Отож. Ну, а
А поки це десь, війна йде десь.
враховуючи, у нас скільки зараз в РФ, там мільйонів 4-5 українців, яких треба зараз об'єднати.
Та хватає.
Так що, хто дивиться стрім прямий, будь ласка, українці, об'єднуйтесь, не стісняйтесь, виходьте там, тому Путіну, ну, його взагалі немає, то його там говоряща голова ходить.
Хватає.
От, але тим не менш вже порядок.
Та є комітет, скажу, є. Є.
От, тому комітет, то воно, да?
Я його очі бачив. Це іменно він. Це він. Послухайте старого-старого сищика.
Путін живий і нічого, ні чорти його не хватили. Двойники були всі, у Сталіна, у кого хоч, у Кучми двойник даже був. Це питання друге. Питання друге. Путін живий. І тільки щось трапиться з Путіним, поміняється політика в Росії абсолютно.
І знову прийде українець, як і це було.
Ну, опять якийсь такий добрий Брежнєв прийде такий, симпатяга,
А може такі, а може такий козак із Інгульця прийде? Може, ми зараз Ну, якраз тут.
Можливо. У нас он з Інгульця є.
Є у нас?
Поворознюк з Інгульця. <laughs> Відправимо його в Росію. А він там чудо не Ну ви ж питали з Інгульця, я питань нема.
Щоб розвалив, да?
В Інгульці Поворознюк.
Так, Поворознюк, ти поняв, тобі є пропозиція, так що приїжджай.
Які питання? Підтримаємо, поможемо.
Поворознюк, номер телефона є, дзвони, так що давай там, виходь на зв'язок, побачимо. До речі,
А що, і непоганий би для Росії був керівник.
Да?
Вони таку людину ухватяться за нього.
Цілувати.
Будуть цілувати.
В спину. Або трошки Да.
Або то й нижче. Це дуже те, що треба.
Ну і хай цілують.
Скільки Україна керувала Радянським Союзом і Росією? Завжди.
Постійно.
Завжди. Всі фаворити, всі ті, які цари ставили раком, всі вони з України. Всі.
Іменно раком.
А як іще? А як іще?
Типа можна не дивитися нічого.
Ну, даже, дивись, Єлизавету траха. Це ти записуєш? Я ж матюкаюсь.
Да, ну прямий. Ні, ну, мав.
Разумовський, Катерину, те саме, Потьомкін.
Так.
І це ж все українці були, українські казаки.
О.
Трахав перший.
Ну, таке, що не так чи що?
Гетьмана останнього. Він її доставляв.
Навіть остання попитка сохранити Радянський Союз, цю Івашку, і Горбачов, і теж з України взяв. Це саме останній генсек був би вже. Ну, вже не судилося. ГКЧП і все остальне. Вже рішили все, погуляли, отгуляли. Поки Україна управляє Росією, Росія буде розквітати теж. І більше того, їм це буде подобатися. Їм потрібен Корольов, їм потрібен Люлька, їм потрібні всі наші наработки і таке інше, інженери всі. А Росії є масштаб. Для українських мозгів маловато. Як тут страна маловато.
Да, так що будемо скоро зараз продавати посади генерал-губернатору.
Конечно. А що?
О.
Що це таке?
Так, шановні підписники, хто хоче стати генерал-губернатором, будь ласка, пишіть.
Попрошу все в конверті.
<laughs> Не, ну сначала это, комментарий, резюме. <laughs> Надсилайте, подивимося, вивчимо. Ну, але ж обов'язкова умова знання української мови.
Що це місце сили.
Так.
Ну, відчувається, так?
Є.
Я взагалі в українському степу чувствую себе іншою людиною. В лісу я не можу. В лісу хоч партизанить краще, в степу я дихати.
То і мені жінка так каже.
А я коли степ виїхав.
Оце саме тут козаки Пашківського куріння ждали свої смерті. Ну, вже на старості вони тут виживали. Зараз це дачі Криворізького залізорудного комбінату. Криворізький залізорудний комбінат стоїть колом. Дав більше тисячі бійців в армію ЗСУ. Він хорошо воює, там дуже шахтери є шахтери. Вот. Ну, тим не менше, дачі стоять на цьому місці святому. І залишилось, було три могили козаків, залишилась одна. Слава Богу, що сама третя залишилась. А ми сьогодні обов'язково побуваємо на полі Сави. Савине поле, і це поле, де, ну, це треба віддільно розказувати. Це вже Друга світова війна. Страшна просто чудовищна битва, там навіть ці всі барельєфи є. І це єдиний в Україні пам'ятник чорній піхоті. Спочатку не вірили. Казали, що це якийсь блеф, що це опять Україна щось придумала.
Що тут було? О, щось знайшли, так? Да? Ну, бачите.
Газовий.
Що ти знайшов?
Газовий.
Хтось хотів застрелитися, не вийшло.
З газового пістолета.
Це людина ізощрений варіант убийства. А стріляв в голову з газового пістолета, поки не застрелився.
Стріляв себе, поки
Поки не подавився, да?
Ну, у нас же ж є люди, які стріляли. Я по-всякому можна до пана Юрія Кравченка відноситися. Ну, він дійсно був генералом, справжнім генералом. Цю людину боялись і бандити, і менти. Всі боялися. Да. На превеликий жаль. На якому-то періоді України такий, мабуть, вона не був і потрібен керівник. Щоб його боялися всі. Такі собі, ну, я не знаю, сильний світовий, як такий, як де Голль, так і інше. Щоб і свої боялися, і вороги не підходили. За той час, поки Юра Кравченко управляв би країною, ми піднялися дуже сильно. І Америка не до Польщі, а до нас би звернула свій погляд. Ми не виклянчили у них по 1,5 мільярда, а дали як полякам сразу 50 і на яких отчет. Ну, на превеликий жаль, сталося, як уже сталося.
Так, вже спускаємося з найвищої точки. Знову сюди до козацької могили. Хто, ну, саме зараз підключився до ефіру. Да, ще раз хочу показати, ось така старовинна козацька могила. Ось, бачите.
Там є надпис 60-ті роки. Зробили. На фоні цьому сфоткать вас, щоб ви побували в експедиції на містах сили, на містах козацтва.
Здесь почивається
Здесь почивает раб Божий Сава Самодрига, капітан войска Запорізького, куріння Пашківського, пристав.
Божий Сава Самодриг, капітан войска Запорізького, куреня Пашківського, пристав 1783.
18, кінець 18 сторіччя.
Так.
Угу.
Сфотографуй мене, будь ласка.
Та без питань. Спочатку так.
Угу, давай.
Тепер вброс. Увага. Сейчас прапор чуть-чуть розвію. О, хорошо.
Угу. Дякую.
В таких містах треба бувати. От повірте мені, оцей крестик не просто так же люди поставили, положили.
Ну, конечно.
Хтось прийшов, поклонився, все. Ну, це вже багато років ми сюди приїжджаємо, це щось тут робимо і так інше. Ну, скажу чесно, оце викосиш цю траву, тільки дощ пройшов, через 2 неділі таке саме. Ну, оце хоч треба тримати, тому що от ми один раз приїхали, не можна було сюди зайти навіть. Настільки тут все заросло. І вже би, скажу чесно, є варіант зробити сюди не оградку, а зробити так, як воно було изначально. Із каміння великого, це зробити таку обкладку і так далі.
Угу.
Це все можна зробити, ну, потрібен час на це і все.
Угу.
Бо це оградка така, знаєте, як щоб корова не залізла. Ну, стидоба. Людина рівня князя Потьомкіна Таврического, яка дійсно історично.
Ось бачите, українці, ось хто дивиться це відео, то поширюйте і ну, в такому стані, тому треба дійсно шанувати наші ось пам'яточки, по-перше, історії, це наша культурна спадщина.
Ну, їх дуже небагато справжніх залишилось.
Ось, козацька спадщина, так що козаки справжні, хто дивиться тут, в Україні, поза межами.
Не бутафорських, а справжніх.
Я знаю, багато країн зараз дивиться наш ефір і буде переглядати, тому, будь ласка, козаки-меценати, долучайтесь до благодійного фонду «Козацький».
Да, ходімо. Нам ще багато що треба подивитися. Я хочу вас затягати. Нам треба багато що вирішити. Ви розумієте, що ви список там буравить.
Пишіть в особисте, скинемо,
Угу.
Ну, випили, вони останній раз водку пили і спиртної, наверное, <laughs> рік назад.
куди донатити.
А Ігорюха оце після контузії, конечно, що це. Все нормально? Щось ти мені не подобаєшся.
Та він в медитаціях.
Це називали в дитинстві ми заяче вушко. Любили гуляти. Заяче вушко.
Угу. Угу. Розумію.
Ось такі чудові місця в Україні. Це ефір в продовження теми козацького ретриту, нашої історичної спадщини, місць сили, місць, які саме гуртували справжніх козаків, характерників, переможців, богатирів. Так що отака вона козацька держава Руси Україна.
Що привіт-привіт всім рідновірам, Орія Русам, всім, хто дивиться цю трансляцію. Всім гарного дня, здоров'я.